Уроку. Тема сьогоднішнього уроку – розвиток сили м'язів у тренажерному залі. Працює жіноча група кухарів-кондитерів. Для того, щоб, значить, на даний час задіяно одинадцять дітей. Якщо є дві підгрупи, ми робимо коло вправ і потім міняємо дітей ще одинадцять зміною самої підгрупи. Діти працюють по колу. Перша вправа. Беремо навантаження на плечі, піднімаємо, будь ласка. І будемо виконувати вправу для м'язів спини. Нахили тулуба до прямого кута. Один. Почекай. Друга вправа. Прошу, прийняли опор на бруса і їдемо на велосипеді. Працюють м'язи живота. Опускаємося. Третя вправа. Беремо навантаження перед собою і робимо присідання. Прошу. Раз, два. Працюють м'язи ніг, також спини. Кладемо. Четверта вправа. Піднімаємо вагу і робимо жим, жим лежачи. Працюють м'язи, переважно грудні. П'ята вправа. Тримаючись за опору, прямі ноги піднімаємо під прямим кутом, торкаючись опори. Працюють м'язи пресу. Що? Сьома вправа. Працюємо на тренажері, підтягування рук і зростання. Працюють м'язи верхнього плечового поясу. Восьма вправа. Лежачи на, на тренажері, ми працюємо, піднімаємо вагу бажано до прямого кута. Працюють м'язи задньої поверхності бедра і м'язи спини. Опусти поки що. Дев'ята вправа. Працюють м'язи спини і м'язи рук. Зведення і розведення рук. Десята вправа. На тренажері працюють також руки верхнього плечового поясу. Одинадцята вправа. Десята вправа. Біг на біговій доріжці. Максимальним темпом, то є дуже мало ми біжимо, тому максимальним темпом. Ще скоріше, ще скоріше. Біжи, біжи, скоро, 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 чим скоріше, чим скоріше. Так, так, працюємо, працюємо, під ноги не дивлюся, дивлюся вперед. Працюємо, працюємо. І одинадцята вправа. У висі робимо скручування для того, щоб розслабити м'язи, розтягнути хребет і таким чином дати розслаблення для м'язів, які працювали по колу. Опускаємося. Так, завдання зрозуміли? Прошу. Зараз ми працюємо. Працюємо сьогодні на уроці три кола по п'ятнадцять разів повторюємо кожну вправу. Тобто дитина виконала п'ятнадцять разів, міняємося місцями по колу. Ця перша дитина переходить друга, друга На третій, третій на четвертий і так по колу. Прошу, увага! Підняли снаряди, взяли в руки, хто що має робити. Вправо почали. І раз, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, два, три, два, три, чотири, бігова доріжка, скоріше біжу, скоріше біжу, п'ять, ще скоріше, шість, ще скоріше, сім, вісім, три, чотири, п'ять. Поставили снаряди і помінялися місцями. Соломія, ти сюди, будь ласка, на таким чином, щоб працювали м'язи рук, ніг, м'язи живота, м'язи спини, рук, ніг, м'язи живота, м'язи спини. Щоб не було дві підряд вправи тільки на м'язи ніг, чи дві підряд вправи тільки на м'язи рук. Прошу, підняли снаряд. Працюємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, десять. Коли ми виконуємо вправу, вдих робимо при розслабленні, коли відпустили, а видих, верніше видих, коли відпустили, а вдих, коли ми його, ми маємо натужування. Натужування, вдих, відпустили, видих. Не затримувати дихання. Не так, що п'ять разів зробила з затримкою дихання, а потім видихнула. Прошу, взяли снаряди. Увага! Почали. Раз, два, три, шість, сім.